Чи знаєте ви, що сад може бути красивим не тільки в теплу пору року, а й взимку? Як підібрати рослини, що посадити? Про це поговоримо сьогодні. Доброго дня, мене звати Олеся Клюшник, і я співвласниця ландшафтної компанії «Єва» і маю двадцять років досвіду у ландшафтному дизайні. Багато хто не замислюється про зовнішній вид рослини і саду в цілому в зимовий період. Ну, цікавить лише, як воно буде квітувати, або який матиме окрас восени, ну максимум, як воно перезимує. Про те, що сад загалом і рослина, зокрема, повинні грати взимку, так само, як навесні, влітку або восени, багатьом навіть в голову не приходило. Але ось ви переїхали жити за місто, і все змінилося. Ви зрозуміли, що хочете милуватися садом не тільки влітку, але й взимку, тим паче, що холодний період аж п'ять місяців на рік. Сьогодні ми поговоримо про рослини, які прикрасять вашу ділянку в цей період. Перше, що приходить на думку, це хвойні. Недарма про них кажуть взимку та влітку одним кольором. Найпопулярніша огорожа саме з вічно-зелених рослин. Ми прагнемо закритись від сусідів раз і назавжди. Висаджуємо туї, ялинки, сосни, все що завгодно, лише б не бачити їх вікна ні взимку, ні влітку. Роль хвойних рослин в нашому кліматі переоцінити важко. Якби не хвойні, то в безсніжний період взимку ми би споглядали просто чорну землю. Сніг у нас в середньому сходить наприкінці лютого, а ось перші листочки або паростки доводиться чекати до квітня. Окраса в осінній період закінчується в листопаді. І якби не хвойні, то було б зовсім сумно і тоскливо. Добре будуть виглядати ялиця або ялинка, якщо вони будуть виконувати роль різдвяної ялинки. Туї або тиси, якщо їх небагато, а влітку вони були частиною композиції. Тобто окремі посадки досить великих хвойних рослин, наприклад, як тиси або сосни, дуже навіть доречні. А ось якщо трохи перестаратися, то хвойні будуть виглядати тяжкими і буде відчуття, що вони якби нависають на вас. Взимку багато огорожі з хвойних може сприйматися похмуро, особливо з туй. Є сорти з яскраво вираженою зимовою окрасою, і огорожа набуває бурого відтінку. Тільки не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що потрібно відмовлятися від хвойних. Просто я закликаю не зациклюватися лише на них і не думати, що взимку добре виглядають лише вічно зелені. Іноді листяні рослини виглядають нітрохи не гірше, і ділянка відчувається більш світлою повітряною, на відміну від похмурих, важковагових хвойних. Отже, про які листяні рослини я говорю? Для зручності пропоную поділити рослини на три групи. Перша – це незвичайна декоративна кора. Друга – плоди, що залишаються на зиму. А третя – це фактурні рослини з ефектною кроною. Причому листяні рослини чудово виглядають як у групах, так і у огорожах, починаючи від регулярних, закінчуючи пейзажними садами.
Дуже круто виглядають клен грізеум або клен сірий. Він має чудову кучеряву червону кору, а ще ось такі симпатичні плоди. Ну а ця красуня – це береза Доренбос або береза Жакмана. А, ну, не можна оставити її осторонь. Тільки погляньте на цю форму. По-перше, це мультиштамбова форма. Вона може бути солітерною прикрасою вашого парку. Росте не так швидко, як береза бородавчаста. Тобто для маленьких діляночок вона дуже класно буде виглядати. І подивіться тільки на цю кору. Білого кольору на сьомому-восьмому році життя вона міняє свою бересту на такий білий яскравий колір. І ось одна із моїх фаворитів – це береза чорна або береза нігра. Ви тільки подивіться на цю кору. Влітку, коли дуже багато зелені, ми не помічаємо а, цієї краси. А ось зараз ми можемо роздивитися усі деталі. Ще її називають ведмежа береза. Таке відчуття, що прийшов ведмідь і її подрав.
Яскраві червоні та жовті стебла дерена дуже декоративні у зимовий період.
А як вам ці красуні? Це платани в формі дах. Можна стилізувати в різноманітних композиціях. Від класичного даху до якогось променаду. А це глід. Тут він у формі паралелепіпеду. Він тут відіграє роль ширми та арт-об'єкту. Та безліч варіантів формованих рослин. Ось це, наприклад, букетна посадка. В маленькому віці ми висаджуємо в одну посадкову яму три дерева одночасно. І ось так в формі букета вони потім виростають. Будь-яка плакуча форма теж ефектна в зимовий період. Згадайте в'язи, щеплені берези, горобини, навіть верба козяча взимку дуже круто виглядає. А це сакури. Розкішні шаровидні катальпи та в'яз компердауні, який має понікаючу форму. Та розкішний платан у формі канделябру. Тільки погляньте на цього велетня, це бук європейський. Але ви повинні розуміти, що він тільки для великих ділянок.
Хіба можна не сказати про ліщину жодного слова, розповідаючи про зимовий сад? Ліщину конторту садять не за горіхи або відносно невеликий зріст, а за її звивистий стовбур та гілки. Тільки подивіться, яка красуня!
Ближче до весни я розкажу про найцікавіші сорти яблунь. А ще, окрім яблунь, в нас є горобина, ліквідамбри. Дивіться, які м'ячики. Дуже круто виглядають.
Але я не ставлю собі завдання перерахувати всі види і сорти рослин, які взимку не менш ефектні, ніж влітку. І, звісно, не рекомендую всі ці рослини тягнути до себе на ділянку. Тоді ділянка буде схожа на звалище.
Я просто хочу, щоб ви побачили, що зима така ж приголомшива пора року, як і весна, літо або казкова осінь. Потрібно просто грамотно розставити акценти.